Привіт, малятка! До нас сьогодні завітала дівчинка Тетянка. З нею сьогодні трапилась пригода. Послухайте віршик, яка. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком, ще й рум'яні. Медяні, запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Дітки, які були бублики у Тетянки? Так, медяні, запашні. А що з ними трапилося? Так, вона їх з'їла по дорозі, а до неї сьогодні повинні прийти в гості дівчатка. І вона до нас прийшла, щоб ми їй допомогли. А давайте допоможемо. Ми з вами зараз намалюємо бублики. Нам знадобиться пензлик, жовта фарба, водичка, серветка і білий папір. Пригадаємо, як, які бублики вони круглі. Як м'ячик, як сонечко, як яблучко, круглі. Кругла форма у нас. Ось так повторимо, пишемо ми її. І давайте ми з вами зараз намалюємо ці круглі бублички для друзів Тетянки. Вмочимо наш пензлик спочатку в водичку, потім в фарбу і намалюємо перший наш бублик. Жовтий, гарний, як у віршику, медяний, запашний. І ще один зробимо. Нам фарбуємо. І багато намалюємо, щоб вистачило всім Тетянкиним друзям. Ось такі бублички ми з вами намалювали для друзів Тетянки. Дітки, я чекаю ваших фотозвітів.